Ось це Пшемисл Брош. Він головний пивовар місцевого пивзаводу. Після закінчення університету у Празі приїхав працювати до Рівного, тут створив сім'ю, збудував кар'єру, а рівнянам запропонував скуштувати хмільний напій місцевого розливу.
Тут за вісім років ми зробили непогану роботу. Наше рівненське. Бо його роблю я з любов'ю.
Цілеспрямований Пшемисл став головним героєм радіопрограми «Бурштиновий напій» чеського броваря. Її авторка, журналістка Радіо Край, каже, ідея зробити конкурсну програму на міжнародний фестиваль для нацменшин саме про Пшемисла Брожа виникла не одразу, але історія про чеського броваря перевершила всі інші плани.
Я хотіла в цій програмі показати те, як людина з іншої країни, в даному випадку чех, взагалі сприймає Україну. Тобто він приїхав жити в Україну, він прожив тут певний проміжок часу, от як він її сприймає. Виявилося, що це людина, яка дуже любить український борщ, це одна з його найулюбленіших страв – вареники, шкварки.
У радіопередачі є цікаві рецепти виготовлення пива у домашніх умовах. Вона побудована на колоритних українських анекдотах двох кумів і майстерно озвучена та змонтована колегами Катерини.
Володимир Струс – це працює в нас вже журналістом, наскільки я знаю, кілька років. До того він у нас працював звукооператором. І просто так склалися обставини, що всі наші звуко-, звукорежисери, які могли б допомогти мені зробити програму, вони були у відпустці. От я підбирала звуки сама, а змонтувати вже попросила Володимира Струса, оскільки він дуже гарно знає свою справу. Якщо говорити за Максима Коломиса, який мені в цій програмі начитував анекдоти, тобто два кума там мене розмовляють, то, в принципі, я знала, що це така доволі артистична людина і найкраще, мабуть, така роль, як спілкування двох кумів за пля-, за пляшечкою там, чи за бокалом пива, вийде саме в Максима Коломиса.
Цікава радіопрограма із сучасними європейськими підходами до радіожурналістики, а саме синтезом характерних звуків, як то переливанням пива, щирим сміхом. Це й надихнуло журі, у складі якого було вісім іноземців, віддати журналістці «Радіо Край» друге місце.
Ця перемога засвідчила, власне, що ми рухаємось в правильному, в сучасному напрямі. І напередодні запуску еф ем-радіостанції, який відбудеться першого листопада, в ефір уже вийде Рівне еф ем нашої телерадіокомпанії. Взагалі будь-який фестиваль для нас це можливість, так би мовити, звірити курс, чи в правильному напрямку розвивається компанія, чи сучасні технології використовуються, сучасні прийоми журналістські і так далі. Ужгородський фестиваль, він важливий, важливіший вдвічі, тому що це міжнародний фестиваль, оцінку програм, на якому дає міжнародне журі.
Головний герой теж з приємністю сприйняв звістку про перемогу. За його словами, зроблено хорошу справу. Місцева якісна радіожурналістика підтримала свого ж товаровиробника. Алла Сищук, Денис Коломис, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».